Друзі, вітаю! Сьогодні маємо на огляді BMW X3 xDrive 28i 2012 року випуску. Автомобіль у нас пригнаний з Америки без ДТП, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, має 191 тисячу кілометрів пробігу і, звичайно, автоматичну коробку передач. Ціна цього автомобіля 12 500 доларів. І давайте ми оглянемо його детальніше. Автомобіль має гарненький, приємний зовнішній вигляд, диски, високий кліренс. До речі, якщо перевіряти приборчиком, на цій стороні ви зможете знайти, що тут є косметичні підкраси, але авто вже таким приїхало в Україну, підкраси були зроблені в Америці, ніякого криміналу немає. Без ДТП автомобіль приїхав. Так, відкриємо багажник. Він досить місткий, великий. Позаду бачимо дуже багато місця. Просторенько, є підлокотник з підстаканниками, салончик у нас світлий, шкіряний, ще досить дуже такому непоганому стані. Все відкривається плавненько, чітко. Сидіння пасажира регулюється електрично, також все в непоганому стані. Я вже сіла всередину. Так, що ми бачимо? Це 4 всі склопідйомники, регулювання дзеркал, хороша акустика. Також у нас сидіння водія регулюється також електрично і ще є дві пам'яті положення сидіння водія. Так, маємо автосвітло, автодощ. Давайте заведемо авто. Воно у нас заводиться кнопочкою старт-стоп. Маємо таке досить приємне кермо, зручне, зручно його тримати. Далі можемо виставити круїз, є голосове керування. Так, добре працює клімат, мультимедіа. Клімат у нас тут двохзонний, підігріви сидінь також є, підігрів заднього скла, підстаканники, підкурювач. Так ось виглядає наша коробка передач. Також маємо тут вибір режимів руху, допомога при спуску, допомога при старті вгору, електроручник. Тут ось ми управляємо мультимедією, радіо добре працює, навігація, телефон можемо підключити, все, що потрібно, є.
А я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв та детальніший огляд цього автомобіля. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожного дня без вихідних. Нагадую, що у нас ви можете як придбати авто за готівку, так і оформити його в лізинг чи кредит. І з нами ви можете зробити це дуже швидко, а головне безпечно. І за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. І пам'ятайте, автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.